Спричинив аварію "Фіат", що рухався у зустрічному напрямку до інших учасників Д Т П, із невідомих поки причин виїхав на їхню смугу та вдарив по черзі вантажівку та мікроавтобус. Водій автобуса вчасно зреагував та зумів вивести машину з пасажирами на узбіччя. Аварія дивом обійшлася без жертв. Незначні травми лише у водія "Фіату".
Автомобіль, який сотворив цю всю подію, за, за, ну, почав плавно переходити в, на зустрічну смугу, вдаряється в задні колеса фури, потім його бочин, ну, скидає повністю на мій, на мій, на мій, ну, на мою сторону, завалює мене і вже, ну, я вже <laughs> далі, де вистріла подушка, нічого не бачу.
Тільки я закінчила молитву, дивлюся, назустріч їде машина, вона ударяє цю, що їхала перед нами, ця перевертається. Ну, слава Богу, що наші водії, Бог дав їм мудрості, вони звернули в сторонку.
Я не, не толчок і все, і я нічого не пам'ятаю. Два, два, два удара було. І це, я вправо звернув руль сюди на обочину і все.